Зараз всі ми стикнулися з тим, що на ринку праці не вистачає кадрів. Наприклад, до нас часто пишуть рекламні агентства і кажуть: от ми вам хочемо передати неонову вивіску, зробіть нам її для нашого клієнта. У самих не вистачає рук, звільнився персонал, всіх позабирали, умовно кажучи. Ну або просто дофігіще роботи, або люди не люблять працювати з неоном. Ми забираємо такі замовлення, от бачите, пакуємо їх гарно, все надійно запаковано, от такі от бокси готові. Подивіться на рівень комплектації, можете побачити клеми, все гарно, все на обжимочках, все на швидких з'єднаннях тато-мама, відповідно, пульти з керуванням з додатку, з звичайного пульта, з кнопок. Все-все-все комплексно ми робимо. Ви даєте нам замовлення, ми даємо вам ціну на тридцять-сорок відсотків нижче ринку. Ви заробляєте дві, три, п'ять тисяч з кожного замовлення. Якщо велике замовлення, там і п'ятдесят-сто можна заробити. Ми робимо все під ключ, надсилаємо вам або вашому клієнту. Які мінуси? Мінус один. Ви не зможете затриматись на роботі, якщо вдома вас чекають дружина з дітьми, щоб ви <laughs> караулили їх, відповідно, розважали. І у вас була завжди відмазка, що багато роботи. Ми зробимо за вас всю брудну роботу по неону. А ви будете рахувати прибуток. І насправді ми працюємо вже не один рік так з іншими рекламними агентствами, і це досить зручно. Кожен має робити те, в чому він професіонал.